Ви дивитесь телеканал РАІ. Час дізнатися про головні події тижня. В етері новини Прикарпаття, в студії працює Інна Федунків. Слава Україні! Обладнаний необхідною оргтехнікою для надання кваліфікованих послуг, у Косові відкрили поліцейську станцію. У цьому місті проживає понад 8 тисяч мешканців. Правопорядок забезпечуватиме поліцейський офіцер громади капітан поліції Іван Шатрук. Він обслуговуватиме громаду на новому службовому автомобілі. Більше про це у сюжеті.
Стають ще ближчими до людей. У Косові відкрили поліцейську станцію. Знаходиться вона у приміщенні Косівської РДА. Станція облаштована відповідно до потреб повсякденної роботи поліцейського та необхідною оргтехнікою для надання кваліфікованих послуг. Правопорядок забезпечуватиме поліцейський офіцер громади Іван Шатрук.
У мене є службовий планшет, на службовий планшет приходить мені повідомлення від чергового. Я автоматично здійснюю дзвінок до заявника чи до заявниці. По першопочатково ознайомлюся з ситуацією. Якщо розумію, що ситуація така, що треба мені допомога, я беру з собою колегу з відділу, ми приїжджаємо на виклик.
Очільник поліції Прикарпаття особисто перевірив приміщення, де працюватиме поліцейський офіцер громади. Каже, це ще один крок реформування національної поліції.
З будь-якого питання, без різниці, чи це буде день, чи це буде вечір, чи ніч, чи ранок. Людина, громадянин, відвідувач або ж турист, гість цього краю може звернутися і отримати всю необхідну допомогу, правову допомогу або будь-яку іншу людську допомогу, поліцейське піклування, поліцейську консультацію або взагалі співпрацю з іншими установами, інституціями, які є на території громади.
Поліцейська станція у Косові стала 60-ю на Прикарпатті. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Надихнути своїм прикладом військовослужбовець з Прикарпаття Юрій Гапончук заснував громадську організацію «Полюби долю». Вона спрямована на реабілітацію та соціалізацію ветеранів війни через спорт. Як проходять тренування захисників, дивіться у наступному матеріалі.
«Полюби долю» – саме таку назву має громадська організація, яку заснував військовослужбовець Юрій Гапончук. Вона спрямована на реабілітацію та соціалізацію ветеранів війни через спорт. Таким чином вони зміцнюватимуть своє здоров'я та покращуватимуть емоційний стан, спілкуючись з однодумцями.
Поштовхом для заснування цієї організації були саме навчально-тренувальні збори, на яких я приймав участь. І там я побачив, де Всі ветерани, коли там спілкуються між собою, коли їх багато і в кожного однакові думки, десь однакові проблеми, можливо. І коли вони спілкуються, вони зовсім по-іншому дивляться на світ, вони зовсім по-іншому хочуть жити. І якби от це мене якраз наштовхнуло на таку ідею, щоб створити громадську організацію саме в місті Івано-Франківську та області, для того, щоб залучати ветеранів саме до спорту і до їх соціалізації в нашому суспільстві.
Одним із видів спортивних навантажень є тренування у спортивному залі. Доєднався до них ветеран війни Андрій Бойчук. Під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку отримав поранення, після чого йому ампутували ногу. Наразі спорт для нього як мотивація жити далі, розповідає чоловік.
Він мотивує, бо ти хочеш жити, хочеш рухатися, хочеш ходити, хочеш це. І треба відновлювати свої сили. Ну і дивимося вперед. Це як мотивація, бо хочу піти в гори, наприклад, і все, а то слабкі в гори не ходять.
Заняття спортом є своєрідним розвантаженням для ветерана війни Івана Цьомка. Каже, після тривалої реабілітації це те, що повертає його до активного способу життя.
Розумію, що не варто зупинятися, попри там будь-які поранення, проблеми там з здоров'ям, але все ж таки старатися реабілітувати себе в першу чергу то для себе, а вже потім вже те, як і для суспільства, через те, що кожен повинен зараз розуміти, що в нас непрості часи і потрібно тримати себе в формі, скажімо так. Тому я тут і стараюся не деградувати, але розвиватися попри всі ці складнощі, які зараз є.
Окрім тренувань у спортивному залі, військові відвідують і заняття зі стрільби із лука. Вони є ефективними для відпрацювання концентрації і координації рухів тіла у просторі, розповідає тренерка Катерина.
Я бачу, що вони заінтересувалися, що вони хочуть приходити. Поки що так по одному разу в тиждень, а потім вже започаткуємо якийсь графік, щоб вони могли долучатися вже, більш давати їм навантаження, а це вже другі луки, друга дистанція, там вже цікавіше, там вже мішені, там вже бажання попасти. Є луки під різні, скажімо так, навантаження, є вже такі луки серйозні, які ми стріляємо там ми, ведучі спортсмени, а є ті луки, які для початківців. І ось іменно з цими луками працюють військові вже. Декілька військових працюють з більш серйозними луками, бо вони вже зрозуміли техніку.
До того ж, у майбутньому військові ветерани матимуть змогу їздити на змагання з адаптивних видів спорту по Україні та за кордон, каже Юрій Гапончук.
В перспективі це їздити по Україні, приймати участь у змаганнях, такі як проводить і Конюшок з Вірастюком. Це відбір в національну збірну на ігри нескорених, де ветеран буде мати можливість поїхати за кордон і представляти нашу країну з тих чи інших видів спорту, говорити про проблеми, які є зараз в Україні, про війну в тому числі, і якби ще раз світу нагадувати загалом про Україну.
Доєднуватися до громадської організації можуть військові ветерани не лише з Івано-Франківська, а й з області. Ліліана Іванічук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
В Україні ветерани війни можуть безкоштовно отримати послуги із зубопротезування. Проєкт запрацював і в Івано-Франківську, а витрати медичним закладам компенсує держава через Національну службу здоров'я України. Загалом на цю програму планують витратити 750 мільйонів гривень. Як надають ці послуги у стоматологічному корпусі Івано-Франківського національного медичного університету, бачила Юлія Торконяк.
Повернути усмішку пораненим захисникам. Івано-Франківський національний медичний університет та Національна служба здоров'я України уклали договір у рамках пілотного проєкту Міністерства охорони здоров'я щодо зубопротезування ветеранів війни.
Ми використовуємо всі сучасні методики діагностики даних пацієнтів, ну і також по можливості всі сучасні методи ортопедичного лікування. Тобто це те, щоб пацієнту було і естетично, відновлена і естетика, і відповідно функція жування, функція мови, щоб ці пацієнти себе могли повноцінно після поранень, після складних якихось втручань на щелепах, тому що є різні клінічні ситуації, є складніші, є більш простіші, але це все складні пацієнти і, відповідно, до них потрібен певний підхід.
Наразі в Івано-Франківській стоматології участь у цьому проєкті беруть 5 військовослужбовців. Один із них – це Сергій Поповський. Він був учасником АТО, а після початку повномасштабної війни теж став на захист України. Нині чоловік перебуває у лікарні після поранення, яке отримав на Донеччині. А водночас вирішив зайнятися своєю усмішкою, адже під час служби втратив усі зуби.
Війна забрала свої зуби. Не вовремя було де полікувати. Зараз же ж, ви розумієте, в окопах сидимо, води нема практично. Все головне вода, вода. Води немає, всі проблеми. Вода привозна, вона з піском. То таке, зуби втрачаються.
Лікар-ортопед Василь Фафлей каже, у конкретному випадку виготовлятимуть повні знімні пластинкові протези, і до кінця тижня воїн матиме гарні та здорові зуби.
Будемо знімати відбитки з верхньої та нижньої щелепи, потім віддаємо в зуботехнічну лабораторію. Там, якщо нам техніки виготовляють прикусні валики, це от сьогодні ми будемо їх використовувати для визначення центральної оклюзії. Потім знову віддаємо технікові, технік вже виготовляє протез, макет протезу. Тобто і ми будемо знову проводити примірку. На цій примірці ми побачимо вже Прикус пацієнта, як він в роті виглядає протез, естетику, красу, фіксацію. От. І тоді третій раз віддаємо техніку, він вже виготовляє безпосередньо готові зубні протези.
Ректор медичного університету Роман Яцишин зазначає, таких пацієнтів дуже багато, і вони намагатимуться допомогти кожному.
Я сподіваюся, що ми всім людям, які цього будуть потребувати такої допомоги, зможемо дати допомогу. У нас є навчений персонал, у нас є люди мотивовані, які хочуть працювати з військовослужбовцями. У нас є студенти, які також можуть долучатися до цього, правда, не в межах пакету, але в межах волонтерства, в межах допомоги, в тому числі в межах реклами такого проєкту, тому що багато військовослужбовців на сьогоднішній день, мабуть, і не знають про існування такого пакету і будуть шукати собі стоматолога для того, щоб надати таку допомогу. Вона достатньо недешева, вона не завжди доступна, тому що не завжди стоматолог хоче прийняти, втративши час для таких пацієнтів. Тому ми, безумовно, будемо брати участь в таких проєктах.
Загалом цьогоріч на зубопротезування військових виділено 750 мільйонів гривень. На одного пацієнта це близько 15 тисяч гривень. На Прикарпатті такі безкоштовні послуги воїнам наразі можуть надавати три медичні заклади. Окрім стоматології Івано-Франківського медичного університету, це також міська стоматполіклініка та госпіталь ветеранів, що у Коломиї. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Розсекречені архівні документи часів комуністично-тоталітарного режиму 1945-1951 років про виселення куркулів до Сибіру стали доступними для українців. Державний архів Івано-Франківської області оцифровує та публікує справи, щоб користувачі їхнього сайту могли у пошуковій системі легко знайти потрібну інформацію. Детальніше у наступному сюжеті.
Відтепер інформація про куркулів, які були виселені до Сибіру за часів комуністично-тоталітарного режиму 1945-1952 років, стала доступною. У Державному архіві Франківщини планують відкрити всі списки селян, яких виселили за межі Станіславської області. Це дозволить їхнім родичам дізнатися причину депортації.
Ми бачимо Слободян Парасков'я Миколаївна, 1905 року народження, уродженка і жителька села Бортники. До 1940 року і в період німецької окупації мала землі 8 гектарів, двоє коней, одну корову, молотильню, використовувала сезонну найомну працю.
Операція примусового виселення українців мала назву «Захід». Тоді до віддалених районів Сибіру та Казахстану депортували понад 70 тисяч осіб. Серед них і багато прикарпатців. Тому зараз в архіві взялися за документи Станіславської обласної ради за 1950 і 1951 роки.
Це є великий злочин радянської влади проти нашого місцевого населення.
Такий стан, як куркульство, радянська влада, вона сприймала його як ворожий елемент до влади, оскільки куркулі не хотіли давати свій реманент, своє майно для колективізації, тобто для створення колгоспів. Тому десь радянська влада розпочала таку масштабну операцію, яка мала назву «Захід», по депортації отаких верств населення, як заможних верств населення. Людей забирали худобу, людей забирали поле, людей забирали сільськогосподарський реманент і його долучали до колгоспного майна. А самих людей відправляли в далекі межі, Сибір, Казахстан, ну, для проведення різних робіт.
Перед тим, як оприлюднити справу, працівники Державного архіву оцифровують її. Роблять це за допомогою безконтактного сканера, розповідає головний спеціаліст відділу діловодства Тарас Галян.
Оцифрування проводиться в даному випадку на безконтактному сканері, хоча якщо фізичний стан аркушів дозволяє, то ми здійснюємо сканування і на протяжних сканерах. Єдина відмінність в оцифруванні таких документів – це те, що через машинописний текст окремі сторінки можуть мати розмитий вигляд тексту. В такому випадку ми просто здійснюємо додаткову корекцію зображення і в результаті отримуємо готовий електронний документ для віддаленого доступу.
Публікації про примусове виселення куркулів можна знайти на сайті Державного архіву Івано-Франківської області у розділі «Особливо цінні документи». Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломийському центрі і надалі проводять зустрічі із родинами загиблих захисників України у форматі «За філіжанкою кави». Цього разу говорили про традиції, звичаї та рецепти в переддень Воскресіння Господнього. Також до учасниць на зустріч завітала і юристка Коломийського бюро правової допомоги. Наша знімальна група також побувала на цьому заході.
У центрі підтримки захисників України, що розташований в середмісті Коломиї, вирішили проводити зустрічі із матерями та дружинами загиблих героїв у неофіційній атмосфері, а за філіжанкою кави. Консультантка установи Сніжана Долішня каже, що люди себе в такій атмосфері почувають більш розкуто і скоріше йдуть на контакт.
В переддень Великодня хочемо обмінятися звичаями, традиціями, якимись родинними рецептами, виготовленням сувенірів. І ще в нас ідея виникла провести акцію «Подарунок вдячності захисникам». Хочемо Передати їм не продукти, не якісь там засоби гігієни, а частинку душі, душі матері, дружини, дитини, таких самих військовослужбовців. Тобто це може бути листівка, чи лист, чи якийсь виготовлений вручну сувенір. І волонтерам передамо, вони відвезуть на передову, щоб наші захисники відчули тепло на Великдень від нас.
Однак у родин загиблих захисників є доволі багато запитань, тому для консультацій на зустріч запросили юристку Коломийського бюро правової допомоги Марту Фучко. Фахівчиня каже, що до них за консультаціями звертаються із різними проблемами.
Є ситуації, коли є проблеми з документами, а саме помилками, тобто необхідно тоді встановлення певних якихось фактів. Бо часто трапляється, що букви можуть не відповідати в прізвищах. Це породжує потім юридичні проблеми неналежності таких документів. Також, можливо, є питання якісь встановлення і родинних зв'язків, встановлення батьківства може бути те, що звертається. Деколи є певні питання, які, наприклад, можуть бути не пов'язані з загибеллю члена сім'ї, а можливо щодо оформлення документів.
Організатори і надалі продовжуватимуть такі зустрічі у неофіційній атмосфері. Хочуть, щоб жінки підказували теми наступних заходів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Придбати смачненьке до свята в Івано-Франківську традиційно відбудеться ярмарок «Великодній кошик». Попередньо на ньому свої товари реалізовуватиме майже сотня учасників. Це виробники харчової продукції та продавці пасхальної атрибутики. Коли та де проходитиме ярмарок, розкаже Юлія Торконяк.
Кошики, прикраси, вишивки та різні кондитерські, молочні і м'ясні вироби. Традиційно в Івано-Франківську проведуть ярмарок «Великодній кошик». Цьогоріч, каже директорка департаменту економічного розвитку Світлана Криворучко, очікують майже сотню учасників.
На ярмарці виробники і будуть займатися і презентацією своїх новинок, і ми отримаємо і побачимо таку продукцію. Це не є щоденна продукція, це продукція великодня, це продукція святкова. Тому кожен виробник надзвичайно готується до цієї ярмарки. І ми бачимо різноманітне оформлення, особливо це стосується пасхальних виробів, дуже гарне, різне кожного року, щось нове і цікаве.
У межах заходу проведуть акцію «Купуємо Івано-Франківське, даємо роботу івано-франківцям». Організатори кажуть, свої товари продаватимуть принаймні 20 місцевих виробників.
Цінність продуктів харчування – це в першу чергу їхня свіжість. І коли ви вибираєте і даєте перевагу продукції місцевих виробників, ви отримуєте в першу чергу якісну та свіжу продукцію, адже в цей час максимально скорочується логістична лінійка від виробника до покупця. <clears throat> Тому ви можете придбати якісну, смачну продукцію. І я завжди наголошую і закликаю, що Коли ви купуєте вироби місцевого виробника, ви оплачуєте своєю гривнею, ви оплачуєте працю своїх родичів, своїх сусідів. Тобто цим ми даємо можливість підприємствам нашим місцевим вкладати кошти, розвиватися.
Передвеликодній ярмарок працюватиме з 1 по 3 травня на площі Ринок. Під час заходу також проведуть благодійний збір для прикарпатських воїнів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Показати, як крізь століття жіночий рід зберігає і несе у собі найкращі риси, у Музеї мистецтв Прикарпаття презентували мистецький фотопроєкт «Берегиня». Він присвячений українським жінкам, які творять історію з давніх часів до сьогодення. Більше про фотопроєкт розкажуть наші журналісти.
Проєкт присвячений українським жінкам. У Музеї мистецтв Прикарпаття відкрили фотовиставку під назвою «Берегиня». Мистецький фотопроєкт створений у травні 2022 року і показує, як впродовж століть жіночий рід зберігає й несе у собі українські цінності.
Тут тільки частина зроблено, працювали дизайнери, працювали модельєри на сьогодні, почали фотохудожники, як вони бачать образ сьогоднішньої українки. А образ сьогодні дуже складний, це від фронту, де наші берегині витягують з горна війни наших ранених бійців, і не тільки в медичному напрямку допомагають, а у всьому нашому на сьогодні їм більше випало, бо чоловіки на фронті лишилося все, і господарка вся на жіноцтві, і дуже роль жіноцтва збільшилася, і це якраз ота берегиня, яка тримає наш український рід.
На фотовиставці експонується близько десятка світлин, на яких зображені видатні представниці української нації.
Від княгині Ольги, там до князів Анни, Анастасії, Єлизавети, які у світі лишили великий слід, де вони після одруження проживали і зарекомендували себе як політичні діячі, так і до простого, до інших українок теперішніх, які захищають нашу державу.
Кожна світлина передає велич, мудрість та відважність української жінки, каже відвідувачка виставки Юлія Кочержук.
Якщо заглиблюватись в історію, то вони класно передають українську жінку, те, яка вона сильна, і назва «Берегиня», вона, ну, знаєте, так показує всю велич української жінки. Вона буде актуальною в сьогоденні, і цікаво, що вона поїде там до Франції, де буде збирати кошти для українських жінок, які постраждали від війни.
Також відвідала виставку і Жасміна Лукань. За її словами, неабияк важливо говорити про відважність українських жінок в умовах повномасштабного вторгнення.
В цьому проєкті добре висвітлені всі деталі. Якщо ми передивляємося не тільки до елементів одягу, але й до тих образів, виразів обличчя, ми можемо побачити ту наснагу і той довгий шлях, який проходила українська жіноча боротьба. І насправді дуже шкода, що вона весь цей час залишалася в тіні. І я рада, що такі проєкти, вони знаходять своє місце в українському просторі, в українському мистецькому просторі. І сподіваюся, що цей проєкт буде розвиватися і виходити за міжнародні рамки, щоб світ дізнавався про те, якими сильними є наші жінки.
Експонуватиметься виставка в Музеї мистецтв Прикарпаття протягом місяця. Надалі вона поїде до Києва. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким було інформаційне наповнення тижня на Прикарпатті. Далі коротка рекламна пауза, а опісля до вашої уваги огляд міжнародних подій.